Так, друзі, вітаю вас знову. Продовжуємо далі розвивати Construction Simulator. Це, друзі, у нас немає бетону, да? Треба вимкнути подачу бетону, друзі. Бо ось так, бо нема у нас бетону. Бо я в минулій серії з вами ж їздив вже ж по бетон, друзі. Так, друзі, тут бетон пішов. Цю вантажівку, кстати, друзі, ми цю вантажівку придбали, тепер вона у нас є у нашій власності, друзі. Ну, оцей міксер, оцей. Той, що позаду, той, що оцей, друзі, ось цей. Це вже у нас. А цей, наче, друзі, він в оренді. Тому, як то кажуть, будемо далі працювати, заливати все це. Ну. Ай, вибачаюсь, друзі. Не знаю, друзі, щось тут не то. Я ж наче поставив все, да? Будемо сподіватися, що ні, друзі, бетон не йде. Бетон не йде, і тому, знаєте, це дуже-дуже прикро, друзі. Це дуже, друзі, прикро. Тому що я пропоную, давайте я тоді зараз до дилера там цей перезвоню, там дещо з ним поспілкуюсь, що він мені запропонує. І тоді вже увімкнуся, коли вже, друзі, буду або під'їжджати, або ще щось, або, ну, побачимо, побачимо. Все вам розповім згодом, друзі. Тому не перемикайтесь, далі буде. Так, друзі, ну ось я знову до вас, як то кажуть, вже повернувся. Ситуація яка, друзі? Ну, поїхав я, ну, коротше, позвонив я ж до того дилера, кажу, так і так, щось не працює і тому подібне. Ну, система. Ну, що трапилось? Ну, я ж йому пояснюю, говорю, приїхав, говорю, міксером, давай заправляти, а він чогось не заправляється. А він каже, так а навіщо вам той міксер, якщо у вас же ж бочка є?
Я кажу, а що, з другого міксера воно так працювати не буде? Він каже, ні, воно так працювати не буде. Відповідно, говорить, якщо вам, говорить, просто треба було бетон, оцей, що подає бетон, друзі, по цим трубам, ну, щоб ви розуміли, так? То вам, говорить, треба було не з бочкою брати, а той, що просто з цими трубами, ну, оцей, зараз я вам покажу, ось оцей. От його треба було тоді брати, ви відкриваєте і під'їжджаєте міксером, а він вже потім подає бетон. Зрозуміли? Я кажу, а чого відразу ви не сказали? Так каже, а ви ще не питали, тому якби ось так. Тому, друзі, вимушений я був поїхати, як то кажуть, цей. Ну, коротше, кажу, а можна приїхати поміняти? Та каже, без питань. Приїдьте, поміняємо. Цього, говорить, тільки ж не забудьте, говорить, з того бетону, друзі, говорить, ну, не забудьте злити. Я кажу, та він пустий. Ну і говорить, помити все. Я кажу, певна річ, він. Все добре. Ну, коротше. Тепер ми з вами, друзі, будемо заправляти вже таким чином, знаєте. Йоханий бабай, блін, все, поцарапав машинку. Кстати, друзі, бачите, он спереді, зараз я підійду ближче до платформи. Дивіться, ось, бачите, дві оці споруди. Ну, мається на увазі, я не знаю, що це таке, але, друзі, це щось цього. Тому, відповідно, говорить, у ці потім штучки теж треба буде, друзі, заливати. Ну, я не знаю для чого. Тому, друзі, ну, тому якось так. Тому, друзі, ось отакі у нас ідуть, як то кажуть, знаєте, ну, справи. Оце, блін, під'їхав, друзі, поламав, блін, поцарапав машину, нову, нову, друзі, ви це уявляєте? Так, туди я рахую заїжджати не буду, не буду, тому зараз що я пропоную? Зараз розкластись, да? Ось, розкладаємось. Цього стріли, друзі, у цього виліту має вистачити. Має вистачити. Ну, я на це, звісно, сподіваюся. Відкриваємо, друзі, оцю кришечку. Ось вона відкрита, да? Так. І, друзі, погнали. Тому, друзі, ось отакі у нас ідуть справи. Дивіться, друзі, який в неї виліт. Оце я розумію справа, да?
Друзі, а грає як стріла, да? Оце я. Дивіться, апаратура. Ух. Так, друзі, зараз я вам продемонструю. Дивіться, який в неї виліт. Оце я розумію штучка. Так, ну що я пропоную, друзі? Давайте. Я тоді як уже, ну, справді то все позаливаю. І коли вже, ну, друзі, щось буде цікаво, тоді я увімкнуся. Тоді я, друзі, увімкнуся. Друзі, яка чудова пісня, от послухайте. Так, друзі, ну ось я до вас повернувся, як ви бачите, у нас тут, друзі, махінації, знаєте, які вони чудові. Типу, ми вже, друзі, все там позаливали, наче залишилось розвантажити ось ці дві бетонні ці, і потім їх же, друзі, треба буде встановити. Тому ми зараз з вами попрацюємо на крані. Бачите, купа техніки, просто, друзі, жах. Тихіше тільки не поламати вантажівку, мається на увазі кабіну, друзі. Бо буде лихо, знаєте.
Як ви бачите, ми працювали, друзі, вночі, тому у нас уже день розпочинається. Вірніше, ну, почався світанок, друзі, ну і день відповідно. Так, вимикаємо тимчасово, друзі, світло. Вмикаємо, друзі, тимчасово світло. І, друзі, зараз, бачите, ми будемо встановлювати ось ці, це, друзі, стеля. Стеля. Наскільки я зрозумів, друзі, не знаю. Може це, скажіть, я вам скажу. Так, тихіше тут. Бо зараз поламаємо ще, друзі, трубу, буде нам, знаєте, ой, йо, тихіше. І цей. Це буде гараж для Ой, не гараж, а... Друзі, ну от не знаю. Ми зараз з вами, коли завершимо даний проєкт, тоді вже, друзі, дізнаємось, що це таке. Так, все, друзі. Виліта стріли самої нам не вистачає. Но, сподіваюсь, ми зможемо то покласти. Друзі, а чого не вистачить? Зараз трошки рычаг ми більше зробимо. О, бачите? І все влізло. Це ж добре є. Як в тому, друзі, будівельна ця, да? Віра, майна. Ну, коротше, якось так. <laughs> І потім, друзі, це все треба буде залити бетоном. Дивіться, як чітко, друзі. І тепер це все, друзі, ми зараз складаємо нашу файну вантажівочку. Так, зараз, друзі, ми від'їдемо. Поставимо сюди. Але люди будуть сваритися, що це тут по газону вантажівка їздить. Але, друзі, а з другої сторони, а що робити? А що робити? Треба ж працювати. Гальмуй! Бо зараз було, друзі, дуже весело. Пересаджуємо, друзі. Бачите, який в нього виліт самої, друзі, оцієї стріли. Дуже файно. Йоханий бабай, все, розлив, друзі, на землю той бетон. Власники будуть сваритися, я вам кажу просто. Просто, друзі, буде жах.
Так, друзі, залили ми це бетоном. І що нам тут потрібно? Друзі, підійти та поспілкуватися з даним типу заказчиком. Ну, чекайте, зараз з інвестором треба буде, друзі, підійти та поспілкуватися. Так, це треба вимикати, бо ми зараз там бетону нальємо. А ну, давайте по контракту подивимось, що там у нас виходить. Так, друзі, ми будемо зараз спілкуватися з даним власником. Speak with the... Коротше, друзі, я в англійському особливо взагалі там не цей, так що вибачаюсь. Ну що, давайте підійдемо, будемо зараз з вами, ну, ви будете свідком того, що ми з вами що ми тут, друзі, цей. Speak. І ось, друзі, ми завершили даний контракт на будівництво. Тому заказчики дуже-дуже задовільні, друзі, в них все добре, вони цей. Ситуація яка, друзі? Це в нас був контракт, я так розумію, на якесь чи фермерська якась справа, чи що це таке. Друзі, не знаю. Давайте з вами <laughs> подивимось. Давайте з вами, друзі, подивимось, що ми тут набудували, да? Цікаво. Угу, сюди не можна, як казали, да? Так, що у нас тут? Погано, що не відчиняється, друзі, ці. Так, ну чекайте, трафік, чекайте. Зараз я тут цю техніку позбираю тоді. Так, друзі, що нам взагалі пропонують в подальшому? Компанія. Це в нас що? Це щось не то, друзі. Кемпінг ні. Контракт. Так, друзі, є у нас ще один оцей контракт на будівництво якогось, друзі, сінника, бачите? Я так розумію, треба буде залити бетоном так само, друзі, або ми можемо взяти ось на оце будівництво, друзі, цей. Або можемо взяти маленький, друзі, цей на будівництво хатини. Як ви вважаєте, який краще нам би вибрати?
Який краще нам би вибрати, друзі? Давайте тоді на будівництво ці. Але родина теж важливіша, друзі. Давайте тоді візьмемо на оце будівництво цього, друзі. Так, відповідно ж беру. Так, друзі, ви тоді, що я пропоную? Давайте я зараз тут оцю всю техніку там, ну, повідправляю по оцих, і тоді я до вас повернуся, друзі. Не перемикайтесь, далі буде. Так, друзі, не знаю, що трапилось, але в мене чомусь запис, друзі, не іде. Не знаю, як це пояснити. Йохане бабай. Приплили, як то кажуть, знаєте. Вікно. Щось я, друзі, не то наклацав і відповідно, друзі. Так, ладно, тоді, значить, що ми робимо тут?